О, це фоточка.
Он нашел сам.
О, вау, що я бачу! От такі ось сюди гарні ягідки. Це ми сьогодні по гриби. Хочемо назбирати білого. Ну подивимося, кажуть, вже нібито є. Але мені здається, що ми спізнилися. Дощів вже давно не було, лише тумани. Вже неділі, мабуть, півтори, як розпогодилось, як закінчились проливні дощі. Щось обов'язково знайдемо. А як знайдемо, то обов'язково покажемо. Я з дітворою. Сьогодні у нас Go по тур. Така подія, діти це люблять. А тут у нас не пройшло і 5 хвилин, ну може хвилин 10 до 10. І тут у нас є перші отакі знахідки. О, здається мені, що він червивий, але дуже гарний. А грибочки ж не ростуть по одному. Давайте пошукаємо ще. Так. Оба, ви бачите? Ось сюди який малюк. А ось його менший братик. Братика ми теж заберемо. Ну, а оцих уже, мабуть, чіпати не будемо, залишимо на наступний раз. А оцього заберемо. І цього, думаю, ну дуже вже він гарний. Не так. Мені здається, що він червивий, ну нічого. Розпаковка. Да. Та ні, я б не сказав. Ні, чуть-чуть є, конечно. Чуть-чуть. Я думаю, заберемо поки.
Весь. Они такие были не страшные.
А які вони?
Вот такі.
Берем?
Так.
Зараз подивимося. Що ти про цей грибок скажеш?
Ну, я думаю, що він нормальний, його можна брати.
Да?
Угу.
Я теж так думаю. Берем?
Да, берем.
Викручуй. Тільки маленького цього постарайся не чіпати.
Добре.
Аж за ножку бери.
Я за ножку беру, вона не викручується.
Ой, какой маленький.
Не викручується.
М-м.
Какой маленький. Совсем маленький.
Ах. А маленького вберегли. Я думаю, що він буде жити.
Смотри, який маленький грибочек.
Ми його присипемо і хай буде. Потім якось заберемо. Це один, а ось воно не ковиряє. А воно другий малюк. Я думаю, таких малишів і треба збирати. Менших ні, а оце мінімальний розмір. Коли воно,
Ні, я тут.
як кажуть, поперло.
Три.
Раз.
Два.
Два.
Воно три.
Три.
І воно три.
Я його знайшов.
Ваня його знайшов.
Що там у вас, дітвора?
Я знайшла три грибочка, а я два.
Так, а ну показуйте.
Я через що один, ось два. Я перший.
Так.
А ось три. Я першим, у меня полностью скрытые.
Ага, дивимося.
А це їх брать?
Оцей гарний.
Я не буду.
Отой, мабуть, сильно маленький, і той, мабуть, замаленький. А оцей ідеальний, оцей бери точно. Так, а у тебе що?
И ты все скрытый.
Скрить. О, де ти їх там побачила? Ну? А ну. Щось там є.
Да, это грибочек. Пап, я відірвала.
О, попробуємо достати.
Шикарно.
Ставлю камеру на місце.
Никто его не нашел, а я его нашел.
А Ваня його знайшов. І пробуємо. Ого.
Ой, він великий.
Ого. Ай, розламався. І він там не один.
Видишь, який?
Ох.
Видишь, який?
Грибус гігантус. Ну, ми його брати не будемо.
Чого?
Він ось, бачиш, гнилий. Ух, і гриб.
Угу.
Він в піску весь.
Подвел нас.
Ні, класний гриб.
Так.
Мені дуже сподобалось. Ми його тут сюди і залишимо.
Так.
Нічого. Твій.
Такой на колесике. Да, папа?
Ну класний гриб, ти молодець. Ти прям супер гриб знайшов. Такий ще ніхто не знаходив.
Так. Кроме меня.
Так, кроме тебя. Так, погнали.
Он на колесике таком, этот гриб.
Просить на мене наступити.
Ну що, дивимося вокруг?
Я нашел на колесике.
Ну так, все полянка. Там, мабуть, олені живуть.
Белый. Потом приедем.
Ми будемо збирати лише ідеальні гриби. А ті хай підростають. Так, ну там їх не буде. Там мох, бачиш, кругом.
Да. Гиганта! Мне. Какой гигантский он.
Де? Ану показуй.
Он же за этим камнем.
Ану показуй.
Да, я там бачу.
Як він і це робить?
У нас стик.
Ого! Ні, він крепко сидить. Там воно, я не знаю, видно, не видно. Він білий, ми його брати не будемо. Він такий, наче як ті, що сонця не бачили. Нам треба гарні з коричневими шляпками.
Мост нашел.
По болоту, йдемо по болоту.
Я мост где-то нашел.
Ну хорошо, йдіть по своєму мосту.
Ось бачиш, хтось зрізав, значить десь тут рядом є. Шукаємо, шукаємо.
Может, он боится?
Да хоч якусь палку взяти, а то я що, не грибник чи що?
Он боится ты.
Це не годиться. Ось сюди моя палка.
Это яма как будто бы
Ага. Ні, не моя. А ну оця.
Ого, я
О, це годиться. Так, щось тут закінчилось грибне Ельдорадо, будемо. Ні, воно якісь поганки є.
Погані.
Да, не чіпайте їх, обходьте. Ось також. На вигляд я бачу, що це не їстівний. Бачиш, який у нього колір? О, один єсть. Значить, біля нього треба ще шукати. Надо йому братика або сестричку оформити. А ну. Гарний. Це такий годиться.
Ти його знімай.
Трошки здерти його. Хоча все не здереш все одно.
Ага.
Цікаво, а там в сказочному лісу можуть бути вони чи не можуть? Чи вони от тільки на горбочках на таких? Ну вертатися в другу сторону теж не хочеться. Ми живемо там. Там болото, там точно не буде. З другої сторони може бути. Може болото обійти з другої сторони? Чи що скажеш?
Так, давай спробуємо.
Я дошел.
Тому що взагалі-то я хотів нас повести на одну галявину там на самому верху.
Ой! Давай, давай, давай.
Але я не знаю, нам ще до неї дойти, я не знаю, як до неї йти. Зараз треба буде подивитися. Я не пам'ятаю, де поворот. Ну тоді нам треба йти. А якщо там не знайдемо грибів, то що, вернемося тут, будемо далі шукати? Чи я думаю, що знайдемо?
Ото я думаю, що знайдемо.
Да? Іван? Іван! Бо тут щось закінчились грибочки. А тут сонечко, тут літо, бачиш? Я думаю, що на такому сонечку вони навряд чи будуть рости. Це у нас називається сказочний ліс.
Ми заблукали.
Ні, ми не заблукали. Я знаю, де ми. Може не точно, але я знаю. Пошли. О, вау, що я бачу? Не може бути.
Бачу, бачу, бачу.
Та ні, це не наш.
Не наш, не наш, не наш.
Зразу видно, що не наш.
Не наш.
Наші мох, походу, не люблять. Ну нічого, ходім.
Щоб нам не прийшлось вертатися назад, то там грибів було.
Тисячу.
Трошки було. Може, нам треба було в другу сторону попробувати піти. Хто його зна.
Може.
А це що у нас?
Краса.
Ну, це схоже, що колись було грибом.
Так, а це схоже, що тут?
Це два гриба і вони переростки, ну ми їх брати не будемо, але це означає, що воно де третій. Ух ти! Ого.
Він надкусний.
Трошки. Хатка, да, така цікава?
Так.
Мабуть, він великий. Ну, зараз візьмемо, подивимося.
Може.
О-хо-хо-хо! Воно у нас царський гриб, але він за забором.
Я можу
А, що це за грибонатор? Ого-го!
Король.
Хтось залишив. А ну тримай. Ну чого?
Я такого гіганта не потримаю.
Ну хай лежить, може олені з'їдять, може їм нужніше.
Ого, який великий.
Бо нам таке. Тільки вимазався, треба руки помити. Хорошо, що ручійок є. І не міг не показати. Це центральна алея нашого сказочного лісу.
Шукав знайшов.
Ой, казкового. Казкового лісу.
Молодець. Я знайшов. Тут не гриб.
Молодець. Ходім. Давай, давай. Ну, цей пойдет. А цей годиться. І отой.
О, я його не...
І отой також годиться.
Добре, його треба.
Ух, як намальований, як на картинці.
Да, а оце ще красивіше.
А цей ще красивіший. Ця шляпка чуть красивіша. Братик і сестричка чи два братика?
Я думаю, що братик і сестри.
Ні, диви, які карапузи. Це. Ну да, наверное, братик і сестричка. І найсмачніше все одно в шляпці. Ну, ножка теж, але ножка жорсткувата, ти бачиш. А тут нормально. Піде.
Угу.
Ну краще його зразу вирізати, нащо його лишнє тягати і ще й додому принести.
А это скритий гриб.
Ну, схоже на то.
Він скритий.
От така красота. Клас, клас, клас.
Да.
Скажи клас, клас, клас.
Клас. Я его нашел сам.
Гарний. Сам бачиш, і ми його забираємо. А ти переживав. Зараз обріжеться.
Що ж який він товстий.
І з красоти стане смакотою. Толстий, да. І отут така красота, ідилія. Як в мультику прям. Дуже гарно. А воно наша стежка.
А знахідка наша, воно там стоїть. Зараз покажу. Так. Зараз подивимося, гарний. Виглядає гарний. Трошки переросток, але зараз побачимо. Так, це точно зрізаю. Гарний, пойдет. Так і заберу. Мабуть, це один з найкрасивіших середнячків, взагалі грибів за сьогодні. І розмір мене все устраює, якість.
Боже.
Будемо шукати ще. Я думаю, тут і є. Не зря ми сюди скільки дерлись. Нам треба уходити від стежки,
Я его первым нашел. Я его
Разом.
але тут не виходить так.
первым нашел, Ева.
Разом.
І Ваня з Євою разом знайшли отакий гриб.
Нет, ты нашел первым, а я второй.
Трубочки. Трубочки наші.
Це білий. І он рядом ще торчить і ще, здається, один.
Один.
Але він дуже в піску вже заритий. А ну зараз попробуємо на нього подивитися. От так. Сильно він в піску. А оце. О, от такий. Ху-ху-ху-ху.
Я його першим знайшов. Ми разом знайшли.
О.
А я разом.
Хто перший знайшов? Разом? Все.
Я першим, а я второй.
Все понятно.
Виходить разом.
Оце фоточка. Вау, от такий гриб ми знайшли. От такий.
Бо ми вместе проходили.
Да, бо ми вместе проходили. Гарний, да?
Угу.
Хорошо. А ну дивіться іще, може тут іще є?
Где? Я знайшла ще два.
Так. Все.
Может быть, еще раз, два, три.
Ой, сейчас.
Чотири ми закінчили.
Ой, не бачу нічого.
Раз, два.
Так, оцей зовсім маленький.
Угу. Але наш.
А цей піде.
І оцей?
І отой теж, я думаю, що піде. Годиться. Давай ось сюди. О. Те, що треба. А, слимак, фу. Фу. Кака. Так, маленькі не розтопчіть. Хай ростуть, ходім далі.
А ще раз, ще два.
Ну це маленькі.
Возьмем.
Вау! Який Ваня знайшов супер гриб. А ну щас подивимося. Так, здається, це те, що ми шукаємо.
А ну. Який кріпишик. А відеречко вже важче і важче.
Получается, что в лесе нашли.
Доклали всіх зусиль, щоб обійти болото. Але цього було недостатньо. Нам все рівно прийдеться йти через болото. Ніде ти не дінешся. Воно студова тече і аж в самий низ, і в річечку в ручійок превращається.
У нас все получи ушко.
І ушко отут. Ходім. Дивіться, грибочок схожий. А, який смішний жовтенький.
Так, але не наш.
Не чіпай, ну не чіпай, я ж хотів. Ах, Євка. Ну, гарний, радужний.
Смішний, як диня.
Так, не ставайте тільки в болото.
Я буду на комочках.
Пригай по кочках, да.
Комочках, а не кочках. Комочках.
Тут зараз не дуже багато води. Головне, щоб не цей. В калюжу не стать. Ми ж. Давай, оба. Оба. По комочкам, да. Скільки дітям треба для радості. Та ні скільки. Болото. В калюжку не стань. Все. Лізем тепер туди під горку.
Комочек.
Все, грибочки.
Комочек. Комочек. Комочек.
Здалеку трохи є сходство з нашими, але ні, це не наші.
Комочек.
Шукаємо далі. Майже вибралися з болота. Ну, залишилось зовсім трішки. Це не грибні місця, але нам їх не оминути. Зате тут може бути і підосиновик, і підберезник. Зараз пошукаємо. Але також гарно.
О, там є грибочок, але, на жаль, не наш.
На жаль, не наш. Нам потрібні наші. Зараз щось.
Є грибочок.
Ось о, це у нас, здається, підберезник.
Березник. У него снизу же черный. Понятно, что ж.
Гарний. Гарний.
Я. Так. Підберезник.
Не червивий. Можна брати. Більше схоже на підберезник. Так і є, це класичний підберезник.
Клади його, клади, клади.
І прийшли ми ось сюди, така у нас. Це екватор нашої подорожі. Тепер ми в іншу сторону йдемо в сторону дому вже. Такий вигляд на Берген. А там воно Ульрікен видно. Все видно.
І ось результат. Дякую за те, що додивилися це відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
Клас, які величезні.
Маленькі смачніші, оці смачніші. Це підосиновик. А це підберезник. А це біленький.